Я не знаю, чи починають влог в такому вигляді і в такому стані, як я. Я збираюся в БАНГЛАДЕШ. Настрою просто нуль. Часу на збори мінімум. Збираю валізу. Я не розумію, що брати. Що ще сказати? Ну, це пряме включення, блін. Зазвичай у відрядження я не набираю багато речей, у мене немає бажання там наряджатися, кудись збиратися. Зазвичай я ходжу в одному і тому ж, і мені, в принципі, нормально. На годиннику 12:30 я буду зараз варити пельмені. Щось не ідеально. Ну, в принципі, все влізло. Я намагалася багато не брати. Аптечку, <laughs> косметика. Зараз я ще докладу туди піджак і такий в мене б'ютик. Все, в принципі.
Важко зараз.
Да? <laughs> Хотіла хот-дог, я не про такий думала. <laughs> Але це, блін, ну він так смачно пахне, що я не можу, якщо чесно.
Це як хот-доги back. Ну да. Хот-дог з дитинства.
Наш luxury bus.
Що можемо піти туди? Це відео таке, коли.
Відеоблог. Чин-чин.
Чин-чин. Автобусний чин-чин.
Пряме включення. Ми в Румунії.
Ну, Грому ти питаєш.
А скільки <laughs> годин?
Що так?
Час ночі.
За два. То чому ми не їдемо?
Добрий ранок. Я зараз в готелі в Бухаресті, в Румунії. Ми вчора заселилися, щоб переночувати. Сьогодні ми вже знову летимо. Я прокинулася сьогодні в дуже жахливому стані. Я вся набрякша. Обличчя просто набрякло так після дороги, що я ледь очі відкрила. Вже поснідали, трохи привела себе в порядок. Зараз дозбираю речі. Далі, таке в мене гарне зеркало є. <laughs> Все, вирушаємо в Дубайськ. Другий чекін. 102. <laughs> Такий він блогер.
Мені так чисто в Дубай летимо.
Літак не повний, у нас купа місця, тому ми по одному сидимо.
Permitted on board at any time. We hope you enjoy your flight with us today. Thank you.
Thank you very much. Так приємно, що нас годують. Боже, як з голодного краю понагрібали. Не їли нормально 2 дні.
Як я лягаю і жалію про то.
Просто сум божественний.
Да?
Угу. В мене номер, наче приймальня президента. Алло, Леночка, принеси кави. Швиденько. Угу. Одна ложка цукру, да. Угу.
القادمة هي أبراج الإمارات. The next station.
Ми в Дубаї. Мені якось дуже важко дались ці перельоти, переїзди. Коротше, я вся набрякша, плюс там <laughs> 4 кілограми, я в шоці просто. Але, ну, що поробиш? Що маємо, те маємо. В Дубаї я не можу сказати, що мені подобається, але, ну, мабуть, через те, що коли я тут вперше була, це почалась війна, ми тут були певний час, коротше, нам було не до Дубаю взагалі. Тому, мабуть, у мене якісь такі тригери. Але мені зараз треба менше їсти, бо я в дорозі в автобусі, мені здається, могла б з'їсти і водія, так багато їла. У мене звідти 4 кілограми. Кава просто мега велика. Я буду пити до завтра. Піпець. Якщо ви хочете прийти на пляж на годинку і не платити гроші за нормальний beach club, то ви побачите отаке. <laughs> Я просто вражена, якщо чесно. І бути тут у мене бажання взагалі немає. Ну, далі менше людей. О, блін, який запах. Факт про нас. У нас в обох по 5-6% заряду на телефоні. <laughs> Але ми продовжуємо сидіти в телефонах.
Продовжуємо сидіти в телефонах. Тому що жизнь одна. Їхати. Ой, щось дуже довго.
Luxury Дубай. Ми це вставляти не будемо. Дубайські таксі. Клас, такі як наче ігрушечні, да?
Модельки.
Тут, до речі, у метро дуже класно тим, що є вагони для жінок і окремо для чоловіків. Збираюся в рейс. Через 20 хвилин треба вже бути внизу на брифінгу. Лечу в Даку. Це мій перший рейс в цьому відрядженні. Лечу в нове для себе місце, БАНГЛАДЕШ. Я там ще ні разу не була. Трошки хвилююся, але думаю, що все буде добре, тому що дуже класна компанія. Хочеться, якщо чесно, приїхати, розкласти речі спокійно, щоб все було на своїх місцях, тому що, блін, для дівчини жити у валізах — це капець як неприємно. Так, все залишилось тільки допакувати речі, нафарбувати губки, вдягнути форму і все.
Welcome to Bangladesh. Слухай, ну це краще, ніж Єгипет в будь-якому випадку. Ти глянь, дерева зелені. Такого в Єгипті немає. Ну, цікаве враження, якщо чесно, ну, але мені подобається. Ну, більше так, ніж ні. Всім привіт, я вже в БАНГЛАДЕШ. Відсипалася я добу. Зараз трохи вже прийшла в себе і можу сказати декілька слів про перші враження. Я налаштовувалася на найгірше, чесно скажу. Все нормально, мені норм. Тобто люди непогані, вони якісь всі такі добрі, такі ввічливі. Ну, але це моє перше враження. Подивимося, що буде далі, бо я ж буду з ними якби працювати на рейсах. А готель приємний. Мене поселили в такий номер. Тут ванна кімната. І зараз я вам покажу вид з вікна. Так. Ну і отака історія внизу. Я зараз збираюся на прогулянку містом, трошечки недалеко від готелю, подивитися, що і як. Класно те, що тут класна компанія. З ким я близько спілкуюся, всі зараз тут у відрядженні, тому це класно, коли ти з людьми, з якими тобі комфортно, час проходить легше. Блін, ну не так бридко, як я собі уявляла, якщо чесно. А ось ці провода, да, популярні, це достопримечательність місцева. Йдемо купувати сім-карту для інтернету.
500 টাকা কপি তো আমার 300 টাকা 20।
25, it's okay.
Okay.
Yeah, how much it cost?
Total SIM card is total cost.
Леся, 1300 це скільки?
SIM card internet pack.
Yes, я міняла скло за 20 гривень, щоб ви розуміли, на телефон. Цікаво, багато всяких штук. Зараз піду на ізвідувати територію. А я ж блогер.
Ты брокер?
<laughs> Брокер. Місцева кав'ярня. Американо? Yeah. Thank you very much.
Thanks so much.
Все, go.
Там они чисто, да.
А до річки цієї далеко? Та що вонючка?
Ну, это ее называют річка
А, так це і є вона?
Да.
І песики.
Клас. Що він мені факт показав, да? Я не побачила. Ну давай, відбувайся. Для багатьох відомо, що в Бангладеші знаходиться багато заводів, які відшивають одяг для більшості брендів. Ну і тому тут багато магазинчиків, які типу Origin. Ну я також, якби да, не залишилась без покупочок. Але це не собі. Для брата. Купила для брата таку худі, але приміряла і зрозуміла, що я в ній, мабуть, буду <laughs> ходити. Блін, класно. 2 місяці без спорту. Я вирішила, що треба це змінювати. І в цьому відрядженні я буду місяць, і я планую регулярно займатися. Тут досить непоганий зал. В принципі, все є. Позаймалась отлично.
Hello.
Боже, як вони йдуть?
Пішли, пішли.
Ні, Аліна!
Ні, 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 ні.
Коротше, тут дорогу перейти нереально. Вони просто не зупиняються навіть на пішохідному переході. О, да. І тут треба швидше, поки вони стоять. Погнали.
То.
Обираємо перли. Ну, а це мені подобається сірий, він так прикольно, да, виглядає?
Тобі личить, бо в тебе сірі очі. Чи сіро-зелені?
Але ось дивись, зараз
This quality is different.
чи цей можна взяти?
Угу.
Вони просто є схожі.
Ну, мені більше річкові подобаються, бо вони такі необроблені, цікаві.
You see the quality. This is different. This is different.
Угу.
А ось ще дивись.
А я хочу прокласти.
Pink color no.
Треба коротше.
I want shorter.
ব্যথা সময় আছে এগুলো ব্যথা সময় আছে।
Yeah. It's okay, yeah.
Окей, yes. Да.
Yes, it's okay.
Отак добре.
Now it's okay, yes.
Угу. Nice.
А воно типа вікно.
<laughs> Тебе знімає. У мене вийшло легенько, нам прикольно.
О, чи ні, чи треба менше?
Present.
It's earring?
Yes, yes. For present.
Oh, it's for present.
Yes.
Stones, yes, I want like this, but you don't возить.
No, but I don't have.
Ми, коротше, в тук-тук <laughs> їдемо в готель.
В тюрмі, наче в в'язниці.
Да, скажений трафік, якщо чесно, і дуже гучно. Просто вже голова обертом від цих сигналів. А дорогу тут переходити взагалі піпець, як важко. Вони не реагують, вони їдуть взагалі не по правилам, як попало. Жесть. Прийшли на вечерю, а зараз замовимо покушати. Я не їла сьогодні цілий день, зате я з покупками. На годиннику 23:00, по-нашому це по Києву це 7, да? 7 година вечора, у нас тут тільки починається energy time просто. Там ми попросили, щоб нам відкрили зал, щоб ми могли позайматися йогою і стрейчингом. Так що так.
Виріжеш ці, знаєш, 3 секунди і сповільниш їх. Фактура. Як його робити? Ти повинна я. Що? Ти стоїш? Перший раз. Їх. Ось, все.
Позаймалися, значить, у нас шоколадка, горішки, чайочок. Перша ночі. У нас взагалі нуль сну в очах. Добрий ранок, студія. Ми в Дубай, і сьогодні з дівчатами ми їдемо кататися на вейкборді. Це моя мрія. Я хотіла це зробити дуже давно. Сьогодні я буду вам показувати певні моменти. Я сподіваюся, що я зможу стати на цей борт, хоча це, мабуть, нереально <laughs> з першого разу. Коротше, все покажу. Хай!
Да, такі що. Може, колись нас Єгипет перестане роздражати.
Ні, цього не станеться.
Ні, невозможно. Я дуже.
Да, тут, конечно, красивенько. Двигаемся в сторону денег.
Кайфулі. Йдемо здійснювати мрії.
Да, плюс одна.
Плюс одна.
Ні, насправді, типу, як починається наш тріп. Давай тобі дам рубашку. Да. На чилі, на расслабоне. Like this?
I say only the left straight like that. Yeah. Okay.
Ну що, збулася моя мрія. Це просто офігенно. У мене немає слів. Я так і уявляла, що я в Дубаї, я на вейкборді стою, позаду оте от колесо. Мої враження не описати словами. Супер. А тут що можна зайти, є душові кабіни, прийняти душ, зібратися і вийти собі далі по справам, що, власне, ми і зробили. Вирішили прогулятися ще по магазинам в Дубай Молу. Можливо, побачити Бурдж Халіфа, якраз вже стемніє, і будемо їхати вже в готель.
One. Merry Christmas. So thank you again for being here, and I wish you and your families all the very best wishes for Christmas and the
За 2 секунди, я б сказала.